Друзі, всім великий привіт! Е, вітаю на YouTube каналі Азарт. Сьогодні ми знову в полях. Знову пробуємо е, проводити пошуки по черняхівській культурі. Я з Квазар еф три на двадцять п'ять кілогерц. Е, Андрюха з Редголдом на вісімнадцятій. Е, порог два у мене стоїть, ток сімдесят три. І швидкість нормал. От. Можливо, ну там буду пробувати нормал, фаст ставити. Подивлюсь, які будуть сигнали. Є, друзі, у нас сигнал. Вже два сигнали викопав, шматочок бронзи і, і шмурдячок був. Тут зараз побачимо, що у нас є. Ну, друзі, щось маленьке. Шматочок свинця. Просто, друзі, свинець. Продовжуємо. Друзі, є сигнал сімдесят сімдесят один. Тут є два варіанти: або динар, або не динар. Більш варіантів нема. сімдесят один, сімдесят два. Ну, другий варіант, друзі, не динар. На жаль. Алюмінь. шістдесят два. Чіткий шістдесят два. шістдесят чотири. шістдесят три. Та ну йо-майо. Друзі, шматочок динарика. Дивіться, половинка динарика срібного. М-да. Це капець. Шматочок срібного динарика. Скоріш за все, це був комод або Аврелій. Мені здається, комод. Капець.
От журбинка. Рухаємось. Так, друзі, дивіться. Спіймав сигнал. Плюс тридцять, плюс двадцять шість, плюс тридцять три. І бачу, щось зеленіє зверху. Я присідаю. Дивіться, що то є. Гляньте. Гляньте, спинка фібули. Просто зверху лежала. Але красива патина, йолки. Та ти що. Просто зверху собі лежала спиночка фібули. Но патина, друзі, то щось неймовірне. Вау. Гарнюща. Кайф. Супер. Беремо. Клас, рухаємось. Всім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Е, знову ми сьогодні проводимо пошуки по черняхівській культурі. Е, так, я з квазаром на двадцять п'ять кілогерц. Е, зі мною ходить папа, кум, е, Саша, Вадім. От, попробуємо щось пошукати. Значить, значить, в мене по налаштуваннях стоїть порог три, фільтр нормал, ток сорок п'ять. Е, так, озвучка, озвучка, модуляція один, схема озвучки три, F-Max звука тисяча триста. От, ну, коротше, е, спробую на таких налаштуваннях походити, пробні такі налаштування. Е, відстройка від ґрунта десять і п'ять. От. Значить, спіймав якийсь сигнал. сімдесят три, сімдесят два. Це налаштування, повторююсь, такі пробні. Е, подивимося, як вони будуть працювати. Та ладно. Друзі, хоч би це було воно. Антонініан. Офігеть, друзі, Антонініан. Перший кольоровий сигнал. Я в шоці. Я в шоці, друзі. Перший кольоровий сигнал Антонініан випав. Ти шо? Ти шо, ти шо? Оце то да. Оце то да. Так, а ну. Знімемо рукавички, щоб не мочити. Ти шо? Хоч би він був. Ох. Ох, друзі.
Він буде в стані, капець. Він трохи закисший, але я думаю, він відчиститься. Та ти що, рельєф просто шикардос. Перший кольоровий сигнал. Дивіться, о, там якихось два дядечка стоїть. Оце то да. Оце то прикол. Сигнал чистейший. сімдесят два, сімдесят один. Круто, друзі, такий антонінян. Перший сигнал. <laughs> Я надіюсь, не буде так, як говорять, якщо перший сигнал випав крутий, то далі все. Нічого не буде. Будемо надіятися, що буде. Зараз покажу його трошки ближче. Да, ну він закисший, але я бачу, що там рельєф дуже крутий буде. Е, відчищу, звичайно, фото вставлю. Супер, друзі. За це обов'язково лайк, підписка. Блін, знахідки. Кайф. Так, друзі, дивіться, знову другий кольоровий сигнал і знову шматочок срібла випало. Ну то прикол. Квазік мене дивує. двадцять п'ять кілогерц. Катушка, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять. Багато хто запитує, який розмір? Розмір катушки двадцять п'ять на двадцять п'ять, частота двадцять п'ять кілогерц. Супер. Прикольно. Ну воно е, лежало майже зверху, дивіться, я навіть не копав, я його просто ногою хоп відгріб, і воно на сторону відлетіло. О, тому і в онлайні не, цей, не копав. Бо я зазвичай, як починаю копати в онлайні, буває, ногою розгрібаю, дивлюсь, чи якісний сигнал, чи неякісний. От. Отак. Супер, беремо, рухаємось. Друзі, п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят вісім. Можливо, буде знов е, шарик від шрапнелі. шістдесят вісім. Чіткий шістдесят вісім шістдесят дев'ять. Можливо, шарик від шрапнелі, а можливо і динарик.
Хоча навряд ли так може підфортити два. Да, друзі, шарик. Ну, такий в кума випало також вже штук, наверно, за п'ять.
Друзі, дивіться, у Вадима випав білончик тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, десять копійок срібло. Також, ну, такий файний стан, гарний. Круто, супер. Зразу починаємо е, пошуки зі срібла. У мене срібло, У Вадима срібло. Вон ще папі і кумові по сріблу. Та й нормально. Супер.
шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, сімдесят два, п'ятдесят чотири. Трошки розкидає по шкалі. Щось. шістдесят один, п'ятдесят дев'ять. Так. Ну. Де ти вже ділась? Так. О, друзі, це наш шматочок, шматочок бронзи. До речі, по налаштуваннях змінив е, ток. Змінив ток, поставив п'ятдесят вісім. От щойно на цей сигнал пробував е, токи від сорока п'яти до сімдесяти чотирьох. сімдесят чотири максимальний. Е, то на п'ятдесят вісім найчіткіше е, давало сигнал на ось цю ціль. На п'ятдесят вісім. Тому я поставив ток п'ятдесят вісім, зараз трошки походжу з ним. От, більше нічого не міняв. Беремо шматок бронзи, видно, чи то шмат фібули якось було, чи що це воно таке. От. А можливо, знаєте, що це? Це, скоріш за все, була закльопочка. Ну, їхня якась, черняхівська. Тому що бачу, що тут ось щось таке. Як то клепалось і з цієї сторони, як то теж. Скоріш за все, бронзова закльопочка така. Ну все, рухаємось.
Друзі, і в папи вже є перша знахідка. Е, буквально, я ж кажу, між знахідками, ну там по десять-п'ятнадцять хвилин між знахідки, між знахідками у кожного. двадцять копійочок, рамочник, тисяча дев'ятсот сорок третій рік.
сорок п'ятий.
сорок п'ятий? сорок третій?
сорок третій хіба?
Да, сорок третій.
А.
тисяча дев'ятсот сорок третій.
Ну,
сорок третій рік, стан файний, теж такий.
Пойдет, продовжуємо. Можливо, Вова пізніше підійде. Казав, звільниться, можливо, підійде. Шукаємо.
Друзі, сімдесят три, сімдесят два. Багато шрапнельних шариків вже познаходили. Так що, можливо, буде знову. О, дивіться. Бачили? Мінус п'ятдесят п'ять, мінус п'ятдесят шість, ось чорний. А ось викопав чисто кольоровий. шістдесят п'ять. Тобто, поняли розділення ціле яке? Щойно провіряли, воно кольоровим било. Єлі щось там захрипувало. А виявляється, що тут два сигнала. Ага, ось, бачите. Шрапнельний шарик. Кулька. Друзі, дивіться, в папи випала сокира. На жаль, на жаль, обух відламаний. А ну, ну підкажіть, це може бути козаччина чи ні? Мені здається, що воно схоже на козацьку сокиру. Бачите, тут таке йде рівно, а тут... Ну, блін, я бачу такі козацькі. А ну підказуйте, ну прикольно. Заберемо.
Дивіться, в кума випала одна друга копійки Миколи Другого. Просто лежала зверху. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Ну, навіть не копав. Ну, дивіться, стан такий більш-менш файний. Продовжуємо.
шістдесят дев'ять, шістдесят сім, шістдесят вісім. Знову високий сигнал, знову ймовірність кульки від шрапнелі. Не поняв. О. шістдесят дев'ять, шістдесят вісім. Да. Знову, друзі, кулька. Ну, хоч свинцю накопаємо. Почистимо поле від свинцю, бо свинець дуже шкідливий для землі. Ось, а ми його викопуємо і забираємо. Знову, друзі, високий сигнал. шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят дев'ять. Є знову велика ймовірність на цю кульку. Ну, так і є. Так і є, друзі. Ну, їх тут капець скільки. І приходиться щоразу вмикати камеру і проводити зйомку, тому що може бути щось цікаве. Отак. Ви уявіть, скільки, скільки тут цієї зарази, як вона е, загрязняє, по-перше, землю, а по-друге, і воду. Тому що все попадає в підземні води і потім в річки, і потім
До нас йде по трубах, ну коротше. Все так ланцюгом. Ось так. А ми все це забираємо і чистимо землю.
Так, друзі, дивіться, в папи випав е, динарик. Дивіться, який крутий рельєф, просто супер. Ну, на жаль, блін, на жаль, е, час його не пошкодував. Поламаний, ну рельєф просто крутий. І це, скоріш за все, лімес. Блін, вообще круть. Стан, друзі, рельєф, обалдеть. Шкода, що він надломаний. Е, по імператору, якщо не помиляюсь, можливо, Олександр Север, чи, чи, чи ні. Ну, блін, круть. Круть, шкода, конечно. Клас. Папу вітаємо. Супер, рухаємось. А, і срібну клему ще папа знайшов. От, срібло є. Блін, ну гарний вообще.
Друзі, є сигнал, якийсь такий він сорок два, п'ятнадцять, п'ятдесят шість, двадцять вісім. Розмазаний по шкалі. сорок п'ять, шістдесят сім щось. До речі, Вова під'їхав вже. Та. Шмурдяк. Шматок від пеніцилінки, походу.
Друзі, дивіться, вона випала фібула майже ціленька. Шматочка голки не вистачає. Прикол. Супер. Класно. До речі, перейшли ми на інше поле, там вже виходили до кінця, перейшли на сусіднє. І ось перша знахідка з цього поля. Крутяк.
Так, друзі, спіймав сигнал. шістдесят дев'ять, сімдесят один, сімдесят чотири. О, нічого собі. Ну це да. сімдесят чотири. сімдесят три. О! Та ладно. Та ладно, друзі, динар. Ху-ху! Динар, друзі, кайф. Але він якийсь, блін, що з ним? Закиший. Чи це Антонініан? Та ні, наче динар.
Ні, ну бачу, рельєф є, але він дуже-дуже закисший. Звичайно, друзі, я почищу, фоточку вставлю. Не знаю, чи щось буде, чи щось не буде. Я бачу, що це, скоріш за все, Луцівер. Да, це Луцівер, кудряшки є. Хух, клас, супер. Заліково, друзі. Друга римська монета у мене сьогодні. Крутяк. Поїхали далі. Так, друзі, був сигнал п'ятдесят два, я бачу. Ось зверху щось лежить. Це точно воно, да. Коротше, друзі, це шапочка від гвоздика або від булавки. Воно було залізне і зверху бронзова така, коротше, обтягнуто бронзою. Ось така. Так, друзі, дивіться, Вови випала спиночка фібули.
Алло?
Е, випало шматочок срібла і кусочок Антонініана випало.
Алло? О. В смысле?
Ось так.
Я, Артем, Артем папа, Артем кум, кума.
Ну все, рухаємось. Друзі, сигнал тридцять сім тридцять дев'ять. Такий яскравий. Щойно викопав голочку від фібули. тридцять чотири. Так, ти де? Десь тут. Ого. Ого. Друзі, шматок бронзи. Дивіться, який шмат. Якась бронзова штучка-дрючка була. Ось такий шмат бронзи. Рухаємось.
Так, друзі, в папи випала спинка фібули. Така бодренька, непогана. Зацепчик трошки надламаний. А так то пойдет, супер.
Так, друзі, рухали вже на вихід з поля. Дивіться, в папи був сигнал. Каже, динарик. Підходжу, але каже, щось маленьке. Він, дивіться, яке манюсіньке. Е, срібло, імператор зображений, все. Навіть повернутий, блін, вліво. Це рідкість. Але прикол в тому, що коли його перевертаєш сюди, а він тут припаяний був. Це, коротше, щиток, я так дивлюсь, щиток від персня. Прикол вообще. Оце то да, оце то да, друзі. Крутяк. Можливо, хтось знає, що це?
Щось на квінарик похожий.
На квінарій?
Да, да.
Квінарій. Ну да, по розміру, але з цієї сторони хоп припаяний був.
По розміру він.
Це просто щиток.
Ну то може з нього самокльопали.
Щиток якийсь персня. Ну, друзі, підказуйте, ну по приколу вообще. І імператор це якийсь, хто це? Веспасіан якийсь чи що? Крутяк, прикол. Ну, на закінчення знахідка, блін, залікова. Все, друзі, погнали ми.
Так, друзі, виклав свої знахідки, робив фотосесію та вже вирішив вам показати ось, в принципі, все, що я познаходив. Антонінян, динарик, ну і такі оця голочка від фібули, шматочок срібла. Порухаємось вже в сторону машини, тому, тому так, щось буде ще, то звичайно покажу. А якщо не буде, всім дякую, друзі, за увагу, за перегляди, за підтримку, за вашу активність. Обов'язково, хто не підписаний, підпишіться, хто не натиснув е, вподобайку, зараз же натисніть, вам не важко, мені приємно. Е, друзі, все буде Україна, тримаємось.